Вітання всім. Пошукаємо міміка. Зелений він, здається, до нас прийшов. Так, секретка. Тут не подивишся. Давайте подивимось у звичайних. Так, він зелений. <clears throat> Дуже мені хочеться хоча б одного з цієї хвилі піймати. Порекомендували мені пройти всі шаманські ритуали. Рекламу я переглянув. Їжу, залізо я забрав. Так, торнадо забираємо. Потім, ага, потрібно трішки забрати кормових. Забили склад, добре. Заберемо, напевно, навіть зайдемо ось сюди. Тут все позакриваємо. Так, пару сірих жетонів потрібно скрутити. У мене тут нічого ніби немає. Давайте. Раз, одиничка. Два, двійка. Двійка погано. Ще двійка. Ще двійка. Одиничка. Добре. Тут скрутили. Давайте навіть два загони крутнемо. Жовтий не той. Синій не туди. Так, добре. Тут розгрузились. Ходімо на костюми. На костюмах є, здається, шість спроб. Так. шість спроб, такі вони всі гарненькі, стильові. Кедману чолку покрасили. Ну таке. Затискаємо кнопку. Чекаємо. Відпускаємо. Чао. Чао у мене, до речі, я, здається, і не було. А можливо, і був. Четвірка — це добре. Так, але ж мені потрібно, казали, якщо четвірка є, на цьому герою тоді крутимо далі з нього. Джахангір. Стильовий, до речі. Хоча я ним не граю. Спроба номер три. Ренфілд. Не то. Річард. У мене, здається, є. Да. Давайте ще з Річарда. Дава. Не те. Ну, ще одна спроба. Давайте із Азлара і скрутимо. Тримаємо.
Думав, хоча б Кедмана дадуть. Так, ну тут, на жаль. Добре, ходімо, я тримав так призиви льоду та полум'я для Гандера. Хоча зачекайте, це ж мімік. У мене є, можна ж льод та полум'я не крутити. Мені ж тут можна скрутити купу всього. Давайте тут покрутимо. Так, відпускаємо. Хочу, до речі, зеленого того новенького. Адже він накладає мітку по краям. Давайте ще раз так. Кирил. Добре, з Купідона прийшла четвірка, тому не затискаємо, крутимо з нього. Сідогрів, не туди. <laughs> Я вже що завгодно готовий зробити, але аби піймати цього міміка клятого. Давайте, можливо, якось ось так посерединці. Грім. Так, вони посерединці залишилися, четвірка в нас була, тому ще одна спроба. Є. Я його хотів, я його отримав. Зелених підсилити мені потрібно. І він заграє, він ще й боєць. Взагалі красота. Може понагліти та Купідона пошукати? Давайте ще ось так. Ну, на жаль, це не Купідон. Але й міміка ще хочеться піймати. Червоні. Клик. Продовжуємо так само. Грім. Четвірки йдуть. Можливо, це саме той час, коли дадуть ще щось. Кайлані. Давайте ще разок. Яд. Так, зрозумів. Ходімо тепер ось так якось. Щось поганенько стандартні трієчки йдуть. Ще один Вернон. <laughs> Що, їх два вкачати? <laughs> Ні, ну чудово, я не буду тут кривити душею. Хотів Вернона, отримав двох, в принципі.
Так круто, ще й за звичайні жетониці. Ну, зеленого щось сипе. <laughs> Я думав, знову він, вони схожі трішки. А це зарола. Ще б міміка зараз затримати і все. І навіть Купідон, типу, ну, звісно, хотілося б, але забагато, здається, мені я вже хочу. Просто мімік. Ріщик. Так, давайте якось ось так. Яд. У мене там, здається, дошка заповнилась. Ще один призив. Але біз ним. Так, давайте ось тут посерединки. Купідон. Ні, Джахангір. Давайте ще разок. Сонька. Четвірка. Ну, давайте, можливо, і прийде до нас цей мімік. Наш гар. Так, давайте на перетині ось цих героїв. Мелендо, четвірочка. Шкода, призиви закінчуються. І зелених, одні зелені сиплять. Ну, давайте ще. Ульмір, не туди. Так, на перетині цих героїв ми були. Давайте ось так. За дошку біз з нею, з тією дошкою. Там все одно герої для обміну зазвичай підуть. Деймона я все одно зараз заберу. Тому байдуже. Так, дві спроби. Дайте скриньку. Наш гар. Давайте ось так. На перетині остання спроба. Келайл. Так, ну слухайте, два ось цих чоловічка. Ні, я їх точно двох качаю. У них стати хороші, він швидкий. І саме головне, що це мітка. Він мені точно буде корисним. Але хочеться міміка. Якщо мені хочеться міміка, просто чи забрати, чи не потрібно. Та, певно, не потрібно. Ходімо на призив льоду та полум'я. Тут є тринадцять спроб, давайте спробуємо. Судрі.
З цього порталу в мене, до речі, нікого немає і дуже хотілося б когось отримати звідси. З рекомендацій, напевно, от та хочеться. Лікар хороший в зелену команду мені не завадить. Брігвір вже є. Так, три спроби ми зробили. Давайте затиснемо кнопку. Азар. Судрі. Так, вісім спроб. Ріщик. Ось так на перетині закриємо скриньку. Хельгі. п'ятдесят монет нам верну, повернули. Ну що, скрутити ікс десять спробувати? три тисячі. Та давайте. Можливо, нам посміхнеться вдача. Так багато ресурсів на міміка я ще не витрачав. Дайен. Дайена, до речі, потрібно буде придивитись до нього. Це ж ядро, здається. Ярвор. Ой, як все погано. Хм. Ярвор. Все. З хорошого тільки Дайен. Міміка немає. Скринька ще вісімдесят монет, Дамаск. Він мені потрібен взагалі. Так, куди там? Добре, якщо мені так не йде, давайте заберемо звідси Деймона. Отримуємо п'ятірку. Все одно, як то кажуть, основне ми скрутили. І сім призивів ще докрутимо. Дуже тяжко дається мені ця, цей виклик. Снорі. Снорі я вкачаю. Потрапляв до нього, на нього сьогодні на турнірі, доволі неприємний тип.
Судріні. Дайте Регін. Якщо вже міміка не даєте. <laughs> Ще один Снорі. Ой-ой-ой-ой, дайте вже, будь ласка, чи міміка, чи когось з цього виклику п'ятизіркового. Дайн. Четвірки ще й. Ще й івентові, як то кажуть. Джахангір. І остання спроба. Хм, шкода. Ці кляті міміки, ну, не просто не даються. Забрали купу ресурсів. Ще буде безкоштовний виклик, але я щось не дуже я то надіюсь на те, що там вийде. Ну добре, знову без міміка. Кого качати є. Два Вернона. Першого вкачаю, подивлюся, напевно. Першого вкачаю одразу, подивлюся, як він, що він. Другого буду качати трішки пізніше. Якщо подивлюся, що цей прям, прям заходить, вкачаю зразу і другого швидко. З цим проблем немає. Ну що ж, тоді будемо завершувати. Не знаю, як я оціню, як оцінювати цей виклик. Вдалий, невдалий, якісь змішані почуття. Ну, але вже як є. Ну що ж, тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі.